Неодноразово бачила, як люди збираються або з прибиранням, або з іншими якимись заходами щодо міста. І от нарешті вийшло прийти, тому думаю, чого не прийти, коли багато так сміття всюди, навіть поруч, де мусорка є.
Тетяна Іваненко вперше долучилась до акції з прибирання в Чернігові. Дівчина каже, що подібні акції є доволі важливими для привернення уваги містян до екологічних проблем і свідомого прибирання.
Коли так збираються люди, показують, чим вони займаються, це привертає увагу інших, вони звертають увагу на цю проблему, що люди якось смітять, чи, мабуть, десь недостатньо смітників або чогось, і ну, це якось сприяє, можливо, покращенню міста, екології.
Долучилася, тому що вважаю, що якщо ми не будемо прибирати, то все буде ставати тільки гірше. Тому прийшла допомогти друзям, знайомим. Якщо є така можливість, не бачу причини відмовлятися.
Ця акція була організована Чернігівським обласним молодіжним центром у межах днів прибирання. Локацію вибрали не випадково, оскільки набережна Стрижня біля Красного мосту є одним з улюблених місць для прогулянок чернігівців.
Є така організація Let's Do It, окремо є Let's Do It Ukraine. Вони кожного року проводять День прибирання, і всі міста долучаються до цього, роблять свої локальні якісь прибирання. Насправді тут доволі засмічено, вона не дуже велика, тому такого обсягу людей, я думаю, вистачить. І ну, тут багато людей гуляє, і от хотілося б, щоб це було більш чисто, людям було приємніше.
Загалом за півтори години прибирання небайдужі чернігівці, які долучились до акції, зібрали вісім шістдесятилітрових та два стодвадцятилітрові мішки сміття.